Чи може віруюча людина, яка прийняла водне хрещення, мати дівчину і бути з нею у стосунках? <laughs> Гарне запитання, але я одразу, напевно, хочу ну, уточнити. Ну, звичайно, може. Будь-яка людина, яка любить Бога, може будувати сім'ю, і ми читаємо в Слові Божому, що Бог благословляє на це, і навіть сам Ісус, будучи на землі, повторюючи те, що було сказано в Старому Заповіті, каже, що Бог з'єднав, нехай людина не розлучає. Тобто він показує цінність, важливість сім'ї і єдності в сім'ї. Але якщо це питання звучить в контексті, чи може віруюча людина, яка прийняла водне хрещення, мати дівчину і бути з нею в стосунках е, е, дівчину, яка не розділяє поглядів принципів, ось тут вже важче. Чому? Тому що е, я прочитаю вам один біблійний текст, він має на увазі, він має не тільки на меті про зустрічання, він має ширший контекст, але для зустрічань також підходить. Друге послання апостола Павла до Коринтян, шостий розділ і чотирнадцятий шістнадцятий вірші. «Не впрягайтесь разом з невірними в чуже ярмо. Що може бути спільного праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліалом? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюсь в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Ось тут дуже важливо це розуміти, усвідомлювати і приймати. Тобто Бог попереджає, каже, не будуй спільної дороги, спільних справ з людьми, які невірні мені, тому що ти не маєш з ними спільності і ти не будеш мати з ними порозуміння до кінця. Чому? Тому що прийде момент, коли прийдеться на щось опиратися, ти опираєшся на Боже Слово, а для людей Боже Слово не вартує абсолютно нічого. І ось це дуже й дуже важливо. Тому, друзі, я би тут радив на підставі Слова Божого дійсно рухатись з Господом і досягати того, що каже Бог. Ще один біблійний уривок, який цікавий, це перше послання вже до Коринтян, сьомий розділ, і ми читаємо з вами з дванадцятого вірша і аж по сімнадцятий. Там написано так: «Іншим кажу вже не я, Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину, і та згідна жити з ним, хай її не покидає. А коли жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка, бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, хай розлучається, брат чи сестра у таких випадках не зв'язані, адже для миру покликав вас Бог. Звідки знаєш, дружино, що ти не спасеш свого чоловіка, або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш своєї дружини? Нехай тільки кожен так поводиться, якому визначив Господь, коли був покликаний Богом. І так я навчаю у всіх церквах». Тобто тут говориться про інший контекст, коли вже люди одружені, і хтось хоче залишити свою половинку, ну, наприклад, невіруючий чоловік або невіруюча дружина хоче залишити свою половинку, бо він або вона вірить в Бога. Звичайно, апостол чітко дає пораду. Якщо ти не можеш стримати, ну, відпускай, ти тоді не винний, не згрішив. Але якщо ця людина хоче жити, живи. Але знову, друзі, це коли ви одружені і хтось пізнав Бога.
Інший випадок, який я читав перед цим, звучить зовсім по-іншому. Не впрягайтеся в ярмо з невірним, тобто майте мудрість. Якщо ж ви тут маєте на увазі вірити в Бога, але й мати дівчину, бути з нею в стосунках, в яких стосунках? Спілкуватися, розвиватися, дізнаватися один про одного, окей. Якщо ви маєте на увазі сексуальні відносини, сексуальні стосунки, то я вже про це відповідав дуже багато, але повторюю ще раз. На основі Біблії секс є благословенням лише в шлюбі. Це Боже благословіння, яке є в шлюбі. Поза шлюбом сексуальні відносини – це гріх завжди. І Біблія чітко це називає гріх. Чи можна цей гріх виправити? В деяких випадках так. Якщо ти не мав статеві відносини з людиною, ви одружуєтесь, ви стаєте одним цілим. Якщо це була зрада або інші речі, це гріх, в якому треба розкаятись. Але знову ж таки, якщо ми говоримо, чи може віруюча людина мати дівчину, бути з нею в стосунках, так, але знову будуйте ці відносини правильно. І найкращий шлях – це відкрити цій людині спочатку Христа, покажіть його любов. Якщо ця людина дійсно любить вас, і дійсно вона мудра людина, вона вибирає правильні речі, то вона переконається в вашій правоті, в вашій вірі і сама захоче цю віру розділити. А це є дуже і дуже важливо. Тому, друзі, нехай Господь вас благословить і нехай Він дасть мудрості рухатись саме таким шляхом, яким Він зазначив в своєму слові.